Брах Євген. Позивний «Малі», військовослужбовець З С У та французького легіону, став відомим завдяки відеоблогам у соціальних мережах. В дев'ятнадцять років Євген кинув університет і вступив до лав французького іноземного легіону, де відслужив п'ять років. Жив і працював у Франції на Лазурному березі. Після повномасштабного вторгнення Євген кинув роботу і повернувся в Україну. Служив у добровольчому батальйоні, силах спеціальних операцій, а також в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. На фронті був кулеметником, брав участь у підготовці спецоперації на острові Зміїний. Йому було з чим порівнювати. Говорячи про українських військових, він був вражений їхньою відважністю і жагою до перемоги. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Євген поїхав на виконання свого останнього бойового завдання біля Соледару на Донеччині, з якого не повернувся.